Петро говорить сьогодні, що ось ми залишили все і пішли за тобою. Тобто, що нам з того, що ми пішли за тобою? Що нам з того, що ми залишили щось? Петро каже, що він залишив все і пішли за тобою. Зрештою, ми з вами щомиті щось залишаємо для того, щоб щось інше вибрати. Ви, вибравши, щоб бути тепер тут, скоріше за все, щось іншого залишили. Ми робимо вибір. Людина завжди робить вибір між двома або більше можливостями. Подумайте, ви зробили вибір, щоб бути тут. А може навіть хтось з вас задумувався, чи воно мені сьогодні потрібно, сьогодні не неділя, я би міг щось десь бути, в іншому місці, щось іншого робити. Але водночас зверніть увагу, коли ми одне вибираємо, ми те інше, що не вибрали, втрачаємо. Чого Петро запитується, що нам буде з того, що ми пішли за тобою, ми ж залишили щось. Тобто ми втрачаємо. Я пам'ятаю, одного разу був на конференції, де викладачом був психіатр, який говорив, що однією з проблем цивілізаційних це невміння жертвувати, невміння втрачати. Тобто людина хоче мати дуже багато, людина розпорошується через те, що вона не може вибрати, що вона не може вибрати, тому що не вміє, не вміє пожертвувати чимось, а хоче зосередитися якнайбільше враженнях. І він сказав, що коли людина не вміє втрачати, вона не вміє насичуватися тим, що вона вибрала. І він сказав такий приклад. В моменті, коли я вибрав свою жінку, і я на ній одружився, всіх інших жінок я втратив. Тобто для того, щоб йому насититися своєю жінкою, йому як чоловікові потрібно було втратити всіх інших жінок.
Перестати дивитися на них як на можливих. А що би було, якби я вибрав не цю жінку? Або що би було, якби я вибрав не цього чоловіка? Я зустрічався з такими людьми, які там багато років після того, як одружилися на якійсь жінці чи чоловікові, вони задумувалися, а що би було, якби не Васю, а Івана? Він же ж тоді теж був кандидатом. Ось і людина, яка не вміє втратити, а тримається того, що вона залишила вже колись, вона не може насититися тим, що вона має тепер. Наприклад, навіть це може бути пов'язане з тим, що підеш, купиш собі якусь річ, якесь взуття. І потім довго е, тебе мучає, а може це треба було щось інше все-таки взяти, і не можеш насититися тим, що ти взяв. Правда? Потрібно вміти втрачати. Потрібно вміти, як цей чоловік сказав, що вибравши ту жінку, він втратив всі інші, але придбав одну, якою міг насититися і насичується пригодою на довжину життя. Коли людина вибирає, вона має перед собою в цьому виборі, що може це вже її власність в якомусь сенсі щось. Я, наприклад, вибираючи Ісуса, вибираючи наше життя, вибираючи бути тут, я насичуюся тим, що я вибрав, але на це мені потрібно все інше відпустити. І завжди, коли людина робить вибір чогось, вона це робить з огляду на цінність, бо це є цінне. Заради чого я вибираю Ісуса? Заради чого я вибираю бути сьогодні тут і інше відпускаю? Заради цінності. Пізніше, коли Петро дозріє, він скаже: куди нам іти? Ти маєш слова життя вічного. Тобто вже має досвід. Але на початку, коли Петро вибрав Ісуса, він більше досвідчував втрати. Він втрачав.
Він відчував, що він втрачає. Тобто він все залишив, але ще не досвідчив, що все йому Ісус дає. Тобто є такий етап у людини. Коли він вибирає Ісуса, він щось залишає. Наприклад, хто не ходив раніше на недільну месу, то міг у неділю піти собі там на рибалку, на охоту, з друзями попити, пошити, поварити, продати, поїхати і так далі. Людина, яка, наприклад, навертається і починає ходити на недільну святу месу регулярно, на початку йому здається, що він щось втрачає. Бо раніше ж він відсипався, раніше в неділю міг там поквасити, напитися. Це особливо там зі студентами так може бути теж в більших городах, що вони в суботу на вечеринку і їм говорять там про месу, або хтось, хто любить рибалки, гулялки, ліси, гриби, друзів, охоту і так далі. Йому потрібна ціла неділя. І що, що йому Ісус дасть? Що йому Ісус дасть, якщо Він в неділю змінить свій план? На початку йому здається, що він втрачає. Але лише з досвідом, коли людина готова втратити щось за вищої цінності, якщо досвідчує, що Ісус є вищою цінністю, він бачить, що він придбав. Проходить через певне очищення, і Ісус на це властиво звертає увагу, що ті, хто заради мене і заради доброї новини щось залишили, отримують в сто разів більше, в сто разів більше. Але це приходить з досвідом. Тобто потрібно заризикувати. І нам потрібно помічати це, що вибираючи Ісуса, водночас ми втрачаємо, і нам потрібно вміти втрачати щось заради того, щоб насолоджуватись тим, що ми вибираємо. Про це Ісус говорить, Ісус цього вчить. Що ти втратив в якомусь сенсі для того, щоб отримати те, що ти отримуєш, вибираючи Ісуса?